Давай.
Доброго дня усім.
Доброго.
Мене звати Оксана Лужецька, я дипломований нутриціолог, сертифікований дієтолог, сертифікований коуч холістичної медицини. Холістична медицина – це та, що говорить про профілактику і розбирається з причинами захворювань. Я вже дуже зіскучилася за нашими такими зустрічами. Ми їх раніше проводили на постійній основі кожного четверга. Зараз ми прийняли рішення, тому що все більше і більше людей, споживачів у нас є в Україні, і треба в інших містах давати такі живі зустрічі, презентації. У Львові ми проводимо через четвер, 2 рази в місяць. Сьогодні і тоді через 2 тижні буде. Так що, якщо ви львів'яни чи гості нашого міста, будь ласка, приходьте до нас сюди з 1 до 3 години, де ви будете чути дуже цінну інформацію, як відновити здоров'я і займатися його профілактикою, де ви будете реальні відгуки чути людей, які вже багато років споживають продукцію, які тільки почали її споживати. Кожен раз я стараюся підібрати якусь тему для того, щоб її розкрити і донести на основі клітинного харчування. Сама особисто я прошу всі телефончики перевести на беззвучний режим, будь ласка, щоб нікому не заважало, бо в нас ще відбувається онлайн-запис. Прошу поставити беззвучний режим. Дякую. Збилася з думки. Я особисто споживаю цю продукцію вже 1,5 року. До того часу я працювала також з дуже серйозними нанотехнологіями. Я була керівником складу 5 років у Львові іншої продукції, де так само були такі цікаві наукові розробки, нанотехнології, але цієї продукції немає, і мені потрібно було доєднати ще якусь... Проходьте, проходьте. Доєднати ще якусь...
Та люди зайдуть, не звертайте увагу.
Мирося, глянь там, на, Мирось.
Доєднати якусь продукцію, тому що я сама споживаю продукцію, підтримую здоров'я всієї сім'ї, моєї дитини, якій 9 років, моя мама, якій 75 років, вона під моїм контролем завжди є. І мені потрібно було доєднати так само, тому що тої продукції в мене вже не було. І коли я почула цю інформацію, вже 1,5 року я споживаю, я почула її десь вже 2 роки як, і мені сказали, що є в одній капсулі, щось дуже там багато всього. Я кажу, ну я в це не вірю, ну одна капсула. Я привикла працювати так по-серйозному, я складала людині програми, що вона має бути до, після, під час. Це ж відповідальність була моя робота. Чим же я буду займатися, тут одну капсулу людині дати. І я не звернула взагалі увагу. Я про що говорю? Про те, що кожна людина ту інформацію сприймає тоді, коли їй потрібно. Коли вона готова до тої інформації, я тоді була не готова.
Але коли настав час і сила соцмереж, все-таки соцмережі, вони в нас дійсно рулять, я побачила результат людини, якої мене цікавив, тому що в мене клієнти якраз мала з тим запитом, а я вже не мала чим відновлювати її здоров'я, я зрозуміла, що мені з тою капсулою потрібно розібратися. І коли я подивилася вміст цієї унікальної капсули, це якраз був Елев8, що в одну капсулу входить 4 види грибів: рейші, шитаки, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальний. Вони мають онкопротекторну дію, противірусну, протигрибкову, протизапальну. Вони мають дію антиоксидантну. Тут входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди, такі як шпинат, брокколі, помідори, різні ягоди, які є антиоксиданти, багаті на мінеральний вітамінний комплекс і лікарські трави, які дають ще енергію. І це, виходить, все в одній капсулі. І я подумала, нічого собі. А знаючи з попередньої компанії, в нас дуже багато було науковців і лікарів, і вони завжди говорили, що в одну капсулу створити, це треба нанотехнології, це дуже серйозна робота має бути технологів. І коли я побачила такий великий міст, я почала далі вникати. Я зрозуміла, що це дійсно нанотехнології американських вчених, і вони були зроблені по запиту мільйонера, який в Америці має своє виробництво, йому треба було підняти на ноги свого сина. І він таки зробив запит лікаря. Мені, каже, потрібно було капсулу, щоб підняти на ноги мого сина. І ця капсула – це багаторічні розробки науковців, вчених Америки. І тому я почала її споживати. І коли я відчула дію з першого дня, я сказала, мені цікаво подивитися на вміст вечірник і попробувати на собі. Тому що я побачила загострення. І завжди повторюю, бо всі кажуть, Оксана, ну ти ж в темі здоров'я вже більше там 10 років відновленням здоров'я займаєшся і маєш загострення. Навіть зараз, от ви чуєте, як я говорю. А що відбулося? Дитина принесла ангіну зі школи. І дитина мала йти в школу, і тут я просто так ловлю її пробую, а в неї температура, а в неї імунітет по-іншому спрацьовує. Що ні горло, ні нічого не боліло. Мама ж профілактики здоров'я вже більше 10 років, і мама збиралась дитину відправити в школу. І тут дивлюся, так, температура 38. І бачу, що наша вчитель, яка зараз, до речі, я бачу, що вона є і дивиться, наша любима вчитель. Вчителька якраз пише, що дуже в нас гнійна ангіна є у дітей, що багато діток захворіли, і наш вчитель так само зараз на лікарняному, чекаємо її з лікарняного. Але в моєї дитини взагалі не було ні горло, ні нежиті, нічого не було, просто піднялась температура. Я швиденько тим, щоб підняти імунітет, я все зробила, але мама про себе забула, і через 3 дні я відчула, що в мене вже почали свої процеси. І тому всі ми живі люди, якщо ми відновлюємо здоров'я, ми все рівно так само можемо захворіти, але ми знаємо, як його відновити без хімічних препаратів, як підняти імунітет і допомогти організму справитися.
Тема сьогодні – головні болі. Все більше і більше до нас людей приходить, тому я хотіла для нових людей таку зробити якби прелюдію. Головні болі. Чому я хочу розкрити сьогодні ту тему? Тому що я чоботар з чобітьми. Я сама пройшла цей шлях і тому я знаю, що це таке. І до 20 років я була взагалі абсолютно здоровою дівчинкою, я не хворіла. Благо, мої бабці були травниці, мене лікували травами. І мій організм не був такий зашлакований. Але всі ми харчувалися, ну я вже така доросла дівчинка, не буду говорити скільки мені, але ми знаємо наше харчування, як харчувалися наші батьки, що нам передалося. Ніхто не говорив, що проблеми в більшості випадків починаються з нашої тарілки харчування, що ми тою тарілкою самі собі риємо могилу і риємо купу собі болячок. Ми харчувалися, як завжди, правильно, що там була картопелька, жарні котлетки, жарна картопелька раз в тиждень могла бути, мене тато жарив, пам'ятаю, але ніхто там не говорив, що овочі, фрукти, що це жарення, це потім вже почалося про ту тарілку харчування. І тому у мене був такий організм, як в більшості діток, але він не був зашлакований антибіотиком, бо в ті часи і антибіотики ніхто так, як зараз на кожному кроці їх давали. Але був своя життєва ситуація, дуже сильний стрес, організм відбувся збій, і я отримала діагноз – туберкульоз вогнищевий. Я один раз закашляла, і в мене була кров на руці. І моя мама просто була шокована, що дитина була абсолютно хвора, в якийсь момент вона стала абсолютно здорова, а стала абсолютно хворою дівчинкою.
Була здорова.
І почався довгий процес лікування. Лікарі мене лікували дуже довго, і завдяки тому відбувся збій всіх органів систем. І з того часу я почала, це багато років назад, шукати шлях до оздоровлення. І тоді головні болі, я знаю, що таке. Я пам'ятаю, я прийшла до невролога, і він каже: Оксана, ну, у мене теж головні болі, і часто дуже. Я кажу, серйозно? Ну ви ж лікар, який маєте зняти? Він каже, ну от, я зразу беру собі таблетку. Я кажу, клас. А причина? А причина, він подивився, пам'ятаю, судини. Ну все нормально, прохідність судин у вас є, ми провели якісь там тести, ну нема защемлення, ну беріть таблетку. Я кажу, і це вихід? Він каже, так, я так живу багато років. Я так думаю, класно. І він мені, пам'ятаю, спазмалгон, але ж я дівчина така, ну, що не змирюється, щоб постійно пити таблеточки. Але так склались життєві обставини, що я попала в Америку, 6 років там жила, а в мене головні болі почали частіше і частіше бути. Пішла я до американських лікарів. Кажуть, ну все, у вас мігрені. Я пам'ятаю, що в мене в житті болі почалися так, що мені виписали антимігрен, от тільки у вас починаються мігрені, половина голови болить тою чи тою, значить ви п'єте антимігрен. І так відбувалося роками. Але ж я знову не могла змиритися. Я розуміла, що є причина того, чому в мене постійні ті головні болі. І які в нас відбуваються причини головних болів? Перша причина може бути стрес. Друга причина, що людина хронічно не висипається. Третя, що має якесь інфекційне захворювання. Так само ОРВІ, ГРВІ може привести до того, що ви відчуваєте головну біль.
Стрибки артеріального тиску можуть бути головні болі від цього. Гормональні порушення, головні болі. Жінок при місячному циклі, що вони відчувають раз в місяць ті головні болі, це також один з різновидів. Метеочутливість, що дуже багато людей каже, що в мене метеочутливість, там магнітні бурі, все, в мене головна біль, я пішов за таблетками. Защемлення шийного, там, в шийному хребті, в спині, це також приводить до того, що йдуть головні болі. Ну і, звичайно, травми голови. Зараз, на жаль, ми живемо під час війни, і якщо травми голови, це так само будуть головні болі. Куріння, алкоголь – це те, що може привести до головних болів. І вагітність, коли відбувається переналаштування жінки організму, гормональні відбуваються різні в сторону того, що вона має стати мамою, відбуваються ті так само різні головні болі і порушення. Я тоді почала розбиратися. Я пам'ятаю, більше 10, 12 вже років назад я попала на конференцію, де почали говорити про головні болі. І виступали перед нами медики, лікарі, але вони вже були натуропати. І вони почали говорити, якщо у вас стрес, розберіться. Якщо ви не можете справитися з тим стресом, підіть до психолога. Точно так же я рекомендую, якщо ви в якомусь глибокому стресі, ви відчуваєте головні болі, не можете собі допомогти, перший пункт – ідіть до спеціаліста, хай він вам допомагає. Другий – навчіться пити воду. Ваші судинки, головний мозок, він хоче воду. Ми тотально роками не допивали воду. І от коли я почала пити воду, а вона мені не лізла ніколи, я мала пити газовану. І я пам'ятаю, а вони кажуть про якусь негазовану, яка має бути структурована, яка буде проникати в клітинку. Я думаю, як же можна пити таку воду? Можна і треба. Коли я почала пити воду, мені не треба було від головного болю таблеток. Наступне, коли я розібралася з шлунково-кишковим трактом, розібралася своєю печінкою, все налагодило це, щоб воно працювало, не було в мене головних болів. І вже більше 10 років я не знаю, що таке головні болі, тому що я дуже глибоко в тій темі. І тому з головними болями можна абсолютно справитися. Стрес, працюєте з ним. Питний режим на 1 кг маси тіла 30 мг води, але якісної води. Водичка має бути та, що проникає в клітинку. Вона має бути, як говорять, така жива водичка. Тільки та буде не давати вам набряки і буде знімати так само головні болі. Збалансуйте свою тарілку харчування. Ну, у вас були причини, по яких ви стали хворими, по дуже багатьох аналізах. Я проводжу коуч-сесії, і коли мені людина перед тим здає аналізи, я просто, от людина ще до мене не прийшла на коуч-сесію, а я вже по аналізам бачу, що вона їсть, як вона любить вуглеводи, як вона все жарить, я це по аналізам бачу, які запальні процеси в неї, як вона це все любить. І от вчора Жіночка точно буде сьогодні дивитися мене, вона ж знає. Вона і прийшла до мене, я їй просто сказала розклад, що вона їла на коуч-сесії. Вона сказала: Оксана, так. І не пила абсолютно водички. Це було абсолютно видно по всіх аналізах. І тому збалансуйте харчову тарілку. Жири, білки, складні вуглеводи вони мають бути. Не можете справитися, ідіть до спеціаліста. Я один з тих спеціалістів, можете до мене прийти. І ви побачите, як почне ваш організм вам говорити дякую. Розберіться з відтоком жовчі, розберіться з шлунково-кишковим трактом, розберіться з тими бактеріями, грибами, паразитами, які у вас живуть. І ви побачите, якщо вони підуть з вашого організму, а ви ж почнете пити нормальну воду, нормально харчуватись, ви зробите програму, яка в нас, до речі, отут є, оті вечірні, я до них вже підійшла. Це вони будуть розбирати з вашим шлунково-кишковим трактом, де наші фіолетові. Це є рестор. Вони налагодять відтік жовчі, ваша печінка, яка була застійна, вона буде нормально давати жовч. А що таке жовч? Жовч – це є текуча рідина, який дуже сильний антисептик. І коли вона є текуча, вірусам, бактеріям, грибам, паразитам дуже некомфортно у вас буде існувати. І вони будуть виходити. Оце завдяки тим капсулам Рестор. А тут так само ще є пробіотики. Що таке пробіотики? Це є нам дружні бактерії. Це ті, що працюють на ваш імунітет, працюють на те, щоб ви були здорова, щоб ви довше жили. І вони працюють, вони такі трудяшки. Але вони зразу будуть мати і собі харчування. Тут є і пребіотики. Пробіотичок хоче їсти, він зразу в тій капсулі має ту їжу. І є ензими для того, щоб все це перетравити. І зранку ви сходите в туалет. Бо закрепи – це те, що руйнує наш організм. Якщо я чую, що жінка тотально в закрепах 4-5 днів, каже, ну я раз 5 днів ходжу в туалет і не можу народити дитину. Та не народиш, ти сама собі отруєш ту гінекологію. Ну як ти можеш її народити, якщо в тебе тут все застійне, по крові пішов весь бруд, в тебе злетіли гормони щитоподібної залози, в тебе весь низ є брудний, і ти хочеш завагітніти. А потім ще й виносити треба. Треба, щоб це відбулося на здоровому організмі. І тоді та нормальна вагітність 9 місяців буде гарно протікати. Для нових людей хочу сказати, що такий нюанс, що я народила в 45 років. Абсолютно здорову дівчинку природнім шляхом, і до того я півтора року займалася вже оздоровленням. І для мій організм 44 роки, ну, ця вагітність це прийшла, як, скажімо так, чудо, тому що організм її нормально прийняв. 9 місяців я себе прекрасно почувала. Я працювала тоді головним бухгалтером, вела дуже багато фірм, в мене було купа енергії, і в мене тільки той животик зростав, а я от бігала, бігала. І природні роди, природні в 45 років, і я як народжувала на Мечникова, лікарі мене пам'ятають, вони сказали, що я могла стати зіркою Ютуба. Я давала ще конференцію по здоров'ю, бо мені треба було оздоровити лікарів, гінекологів, які біля мене були дуже повні, пам'ятаю. Так. І от народження тої дитини, просто чим я пишаюся? Та тим, що дитинка в 45 років абсолютно Природнім шляхом народжена. Мами всі бактерії були взяті природним шляхом, бо це не кесарів розтин, але в мене стільки було енергії. І це реально зробити. В мене є багато пар, які завдяки мені завагітніли, які вже були старші 35 років. І це просто я тим і пишаюся. Але це все абсолютно здоров'я, тому що коли ми робимо якусь екопідсадку, коли я доношу, бачите, мене сьогодні ще й в іншу тему пішло, бо <laughs> занесло, бо дуже багато сьогодні людей ще нових є. Бо коли ми робимо екопідсадку на мамин такий нездоровий, брудний організм, ну, підсадили дитинку, що відбувається? Через 3-4 тижні це зривається. А мамочка вже в тій програмі, що їй будуть давати якісь знижки, да, на ту постійну підсадку. Але ще треба родити здорову дитину і нормально виносити. І тому це реально зробити. Оздоровити організм, щоб вагітність протікала нормально, а потім, щоб дитинка нормальний імунітет взяла. Я пройшла цей шлях, дитині вже 9 років, і, слава Богу, здоров'я повністю під контролем, її здоров'я, я знаю, як це контролювати, і просто треба в тому розібратися. Якщо ви готові до тої інформації, ви точно відкриєте, прочитаєте, навіть без нас. Після цього в Ютубі дуже багато інформації є по клітинному харчуванню. Отже, ці капсули вечірні, вони займаються повністю вашим низом, вони відновлюють шлунково-кишковий тракт, печінку, вони роблять детокс, у вас не буде закрепів. Ви кожен день регулярно, коли будете пробуджуватись, ходити в туалет. А ще одна капсула біла, така сліп називається, я вам її зараз покажу, вона буде працювати з вашою нервовою системою. Де у нас біла капсула? У нас сьогодні склад не. Вона буде працювати з нервовою системою, тому що все починається з нашої голови. Поки ми не приймемо свої хвороби і не подякуємо за них, ми не будемо здоровими. І не спитаємо: Господи, а для чого мені та хвороба? Ну розберіться, це ж ваш організм. Що ви таке зробили, що вас привело до цієї хвороби? І про ті головні болі ви забудете, якщо ви будете споживати все, що ми вам сьогодні говоримо, і ці три капсули, тому що вони роблять те, щоб ви спокійно спали, у вас був міцний сон, у вас не було такої депресії впродовж дня, і у вас тоді буде відновлення здоров'я. Ті три капсули, я вважаю, що вони роблять чудо. Але вони замінили мені особисто десь 20 різних баночок, але вони працюють за рахунок нанотехнологій. Так швидко, як вони відновлюють здоров'я, на тих 20 баночках не відбувалося. У нас дуже яскраві є результати по псоріазу. За 3 місяці аутоімунне захворювання псоріаз знято. Ревматоїдний артрит, я просто дуже пишаюся жіночкою, яка зі мною була в попередній компанії. Ми за рік і 4 місяці результат жінки зняття з гормонів по ревматоїдному артриту, яка 13 років мала гормони. За рік і 4 місяці, завдяки клітинному харчуванню, завдяки тій компанії. Вона в попередній компанії дуже багато пила БАДів, нутрицевтиків, але цього не було. І тому воно абсолютно працює. Схема така, ще раз повторюю, прийміть свою хворобу, починайте пити воду, збалансуйте свою тарілку, розберіться з клітинним харчуванням, подякуйте собі і тій людині, яка вас привела сюди, і ви побачите, як ваше здоров'я почне відновлюватися.
Ще в нас є така продукція, швиденько скажу, я хочу, щоб інші ще люди виступали, як бікардіо, воно так само буде впливати і на головні болі, тому що це є серцево-судинна система.
Так.
Тут є коензим Q10, L-аргінін, дві унікальні амінокислоти, L-аргінін і L-цитрулин. Воно буде очищати судинки, воно буде забирати поганий холестерин. Ваші судинки, капілярчики будуть чистенькі, хто має там варикози, це якраз все серцево-судинна система, геморої, це все туди. Ви побачите, як ваше буде відновлюватися вся ця система. І серце, тахікардія, аритмії, прекрасно. Я людей забираю з тих таблеток і споріджувачі крові, тому що тиски нормалізуються на цьому продукті. І дуже гарний такий яскравий приклад маю мужчини, який мав метеозалежність. Він мав денні вечірні, але додав собі бікардіо. І він каже: Оксана, я роками метеозалежність була, і були головні болі, пройшло, коли ще доєднав собі бікардіо. Дуже унікальний продукт, це бікардіо. Рекомендую ще такий коктейль, як Редженер. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Це жінки, як чують колаген, в них зразу асоціація, що шкіра, там волосячко, ні. Це оздоровлення взагалі всього, всіх органів і систем. І ще куркумин робить те, що він знімає запальні процеси всього організму. І ми бачимо дуже яскраві результати. По-перше, я бачу по аналізам, як запалення завдяки ще й тому коктейлю забирається, і як відновлюється і хрящова система, і різні слизові, і очі. Це так само про той коктейль колаген, гіалуронова кислота і куркумин. В нас є оксид азоту. Оксид азоту – це те, що в нас входить в бікардію, і оксид азоту ми маємо в крапельках. Це знов-таки серцево-судинна система, і коли в нас проблеми є з зором, з вухами, ми навіть це все капаємо, і ми бачимо, як слизові відновлюються. Прекрасний продукт. Що ж є? Імунокод. Імунокод – це запатентована формула американських вчених до підняття імунітету людини. І коли в нас є якісь захворювання, нам дуже важливо навіть до тих трьох капсул, коли ми п'ємо на постійній основі, додати імунокод для того, щоб імунітету допомогти. І тут, виходить, є такі якби кілери, вони вбивають різні клітинки того, що викликало якийсь збудник, якийсь там привело до якоїсь хвороби. І колаген. Ні, це ензими, так? Ензими у нас, а колагену нема.
Так.
У нас ще є питний колаген, арабела дуже таке класне, що в нас в мужчини волосся було сиве і повністю відновилося мужчина, якому 50+, потемніло волосся, тому що там є мідь, і ця мідь робить те, що волосечко починає сиве волосся якби зафарбовуватися.
Не взяла.
Ензими – це є наше травлення. Якщо дійсно проблеми такі серйозні з підшлунковою залозою, ми можемо посилити завдяки ензимам, там є і пробіотики, і пребіотики.
Продукція є унікальна. Головне дати собі шанс з нею розібратися, якщо ви перший раз тут на сьогодні є новачки, і звернутися більше там до людини і отримати інформацію по ваших захворюваннях. Хочу просто, щоб ще люди інші виступили, я вже говорила і говорила. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксанка, тобі.